Радо вітаю всіх на моєму каналі. З вами Ніна. Настала черга довгого відео, четвер вийде. І я знімаю для вас відео покращене, як зварити смачну і протизапальну квасолю. Ця квасоля, я її використовую як додаток до салатів, бо я варю її багатенько, а потім розділяю її в пакетики, в зіп-пакетики і частину заморожую порційно. Я спробувала і показувала вже вам відео невелике, коротке, де я варю квасолю. І це дійсно протизапальна така квасоля, яку можна їсти людям, в яких є такі от різні захворювання, в тому числі аутоімунні. І я туди буду застосовувати цибулю, лавровий листок, той, що в мене росте, лавр благородний, пастернак застосую і часничок. А також насіння кропу і гвоздичку. Це точно буде дуже смачна, поживна і корисна для організму страва білкова, яка потрібна для будови всіх наших клітин і всіх наших систем. Тому що з білка складається дуже багато всього в нашому організмі. А також там клітковина, яка потрібна нашим бактеріям, які дуже сильно дбають про наш психологічний і фізичний стан. А ще хочу вам показати, який у мене тут базилік підріс, квітує. Дивіться, які гарні квіточки. Я їх прищібну, тому що хочу зелені, і я ж їх обробила, то тепер вже треба буде вичекати свіжі листочки, які повиростають. Оце отакі пригоди із черенкуванням у мене. І ось іже ще росте. Ой, Крокуси, дивіться, як повибивали собі листочки, пішли потрошечки в ріст. Ну, про це я ще зніму коротеньке відео, покажу вам докладніше. А зараз покажу ще вам квасолька там у мене закипає. Ось таку велику каструлю варю квасолі. 5-літрову. Водичку закип'ятила і квасолю я замочую на ніч холодною водою. І вона в цю воду додаю соду. От, наприклад, на цю кількість я додала столову ложку соди. В нас жорстка вода, і сода пом'якшує воду. І таким чином, коли набрякає квасоля, вона збільшується у воді, вона ж хоче прорости, і вона готується до того, щоб віддати всі свої поживні речовини для того, щоб прорости. Але ж ми її хочемо зварити собі як поживну страву. І якщо шлунково-кишковий тракт пошкоджений, то просто квасолю зварити не всі зможуть, щоб ця квасоля перетравилася, якщо вже шлунково-кишковий тракт пошкоджений. Тож, для того, щоб покращити цю страву, щоб вона була поживна, корисна і протизапальна, треба додавати соду. І ось вона, водичка оця закипить, квасолька закипить зараз. І я ще сюди додам трішечки соди, тому що це ж у мене вода теж жорстка, бо ту, де вона намокала, то я ж її злила і квасольку промила добре. І тепер уже ж її засипала в кип'яток, і зараз вона закипить. Я пінку зніму і засиплю соду, покажу вам. До речі, квасолю, коли замочую, то завжди знаходиться, коли вона набрякає, ось дивіться, шкіднички. Вони ж залазять у квасолю, коли квасоля молода. Коли шкірочка молоденька, тоненька і еластична, вони залазять туди. І коли вже квасоля вже такої зрілої структури, вони там собі тихенько сидять, якщо сприятливе середовище, наприклад, в хату занести, то вони добре там жують оцю білкову структуру. А коли її намочила, ось, бачите, її видно.
Поділіться обов'язково своїми рецептами. Дуже цікаво дізнатися, як ви готуєте квасолю, чи зважаєте ви на всі ці речі, які я дослідила і розповідаю вам. Можна і фото, і відео теж все приймається. Будь ласка, заходьте в коментарі, коректно, будь ласка, <laughs> тільки висловлюйтеся. І обов'язково підписуйтесь, поширюйте відео, якщо ви знаєте, що комусь корисно знати якісь такі подробиці, про які я розповідаю, і людині це потрібно. Ставте вподобайки, чи якщо і не подобається, можете ставити не вподобайку. Але я сподіваюся, що все добре в тому, що я ділюся з цією інформацією, яку я через себе пропускаю. Квасоля закипіла. Зараз я зніму піну. Додаю десь чайну ложечку соди. Ось отак вона піниться. Водичка зараз м'якшенька стане. І добре розвариться шкірка. Вона буде м'якенька і еластична для шлунково-кишкового тракту саме те буде. До речі, соду вибираємо, щоб був ГОСТ написаний. Не ТУ, а ГОСТ. Хоча, хто знає, так нам підказали. Напишіть, як ви користуєтеся. Квасоля в мене проварилась 50 хвилин. Я її солю. Десь столова ложечка, 2 чайних таких. Я посолила, перемішала квасольку і додаю всі оці овочі і спеції. Лавровий листочок і насіння кропу, гвоздичка, 7 гвоздичок у мене тут. І десь більше чайної ложечки насіння кропу. Все це зараз перемішаю.
Квасолька буде дуже-дуже корисна і приємний буде в ній запах, аромат. Друзі, квасоля зварилась і варилась вона ще 30 хвилин. Ось так дмухаю. І дивіться, лушпиночки стали дуже ніжні, тоненькі. Дуже смачна квасоля. І в ній такий приємний аромат, тому що цибулька, оці насіннячка, що я вкинула, воно все віддало аромат у водичку, і водичка поділилася цим всім з квасолею. Якщо приймете собі таке рішення зварити протизапальну квасольку, Бог в допомогу вам. Я дуже вдячна вам за те, що ви мої глядачі і допомагаєте мені рухати алгоритмом мій канал вперед. Дякую за підписки. Будьте собі здорові, готуйте. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!